Я на днях зайшла залити відео в Фейсбук і побачила пост е, про те, що мого знайомого е, шукають. Він на війні і він пропав безвісти. І мама його шукає. І я зайшла в коментарі, щоб написати, що буду молитися за те, щоб вона знайшла свою дитину. І знаєте, що я побачила? Я побачила, що люди не моляться за те, щоб знайшлася та дитина. А вони пишуть: нехай Матір Божа вам помагає, поможи вам Боже, бережи вас Боже. Ну, то тільки, ну, співчуваю. Ісус сказав, Він казав, устами мене хвалите, але серце далеко. І я зрозуміла, що треба негайно мамі записати молитву. Я написала їй, хочете, не хочете, помоліться зі мною, просто згодьтеся зі мною в молитві. І вона погодилася.